Ламінування – це процес покриття паперових файлів і документів пластиковою захисною плівкою. Перед початком ламінування перевірте, чи підключено ламінатор до мережі. Після ввімкнення дайте механізму час на те, щоб підготуватися до роботи та розігрітися. У багатьох моделей є індикатор нагріву, що сигналізує про готовність до роботи. Обережно розгорніть плівку та помістіть у неї аркуш паперу. Після того, як виконані всі підготовчі процедури, плівка для ламінування з документом готова вирушати в ламінатор. Покладіть документ у слот і підштовхніть його вперед, щоб механізм прийняв його і почав працювати. Дочекайтеся завершення ламінування. Не вимикайте ламінатор до закінчення роботи та не тягніть аркуш. Це пошкодить папір або негерметично запаяє края. Вимикати техніку можна лише після того, як з неї вийшов весь документ. Відразу після ламінування лист гарячий, тому дайте йому охолонути протягом 1-2 хвилин. Брошуратор – це машинка для переплітання. Принцип роботи з апаратом доволі простий. Спочатку треба пробити отвори у всіх аркушах документу, тобто у твердій нижній частині обкладинці, наповненні документу та верхній прозорій плівці. Пластикова пружина знаходиться в закритому стані. Щоб вставити її у перфоровані листи документу, необхідно заздалегідь розчепити її за допомогою важеля на бічній стороні брошуратора. Надіти документ, щоб отвори співпадали з пружиною, та перевести її в початковий стан.